Відпрацьовує кидки, тренує гнучкість та витривалість. шістнадцятирічний борець Артем Зімін готується до молодіжного Кубку Європи з дзюдо, який шостого та сьомого квітня пройде у чеському місті Тепліце. Право представляти країну на європейському рівні Артем здобув на чемпіонаті України з дзюдо серед кадетів віком до вісімнадцяти років, який двадцять третього лютого пройшов у Києві. Артем виступав у ваговій категорії до шістдесяти кілограмів. Серед сімдесяти спортсменів здобув бронзову нагороду, розповідає.
Їхав туди для себе поборотися, якісь нові можливості поробити. Але дуже бронза теж до задоволення, все ж таки, як ніяк, сімдесят чоловік було претендентів на, ну, п'єдестал.
У столиці провів вісім поєдинків, розповідає дзюдоїст. Єдину поразку отримав у чвертьфіналі від київського спортсмена, який у підсумку став переможцем змагань, тому медаль здобував у сітці втішних сутичок. Суспільному розповідає про хід турніру.
У утішительних зустрічах я боровся проти представителя Харкова. Я дуже домінував схватку і зайшов на подхват, дуже гарно я тоді його зробив.
До турніру у Києві готувались понад два місяці, каже тренер Олег Бузовський. Результатом Артема на першості країни задоволений.
Ми готувалися на результат, тому що він і вагову категорію підганяв чотири кілограми, тобто ми їхали за результатом. З першої зустрічі, коли почалась боротьба в день, я, я побачив, що він готовий.
Артем – універсальний спортсмен, розповідає тренер. Окрім дзюдо, борець виступає на змаганнях із самбо, універсального бою та сумо. На всеукраїнському рівні бронза – це його перша медаль із дзюдо.
Він чемпіон України по сумо, чемпіон України по самбо, чемпіон України по універсальному бою. І от нещодавно, в двадцять третьому році, він став чемпіоном світу з універсального бою. І от вже в двадцять четвертому році він вже взяв довгоочікувану медаль по дзюдо.
Єдиноборствами займається дванадцять років. Найбільша мрія – стати чемпіоном світу із самбо, каже Артем. А поки хоче підняти український прапор на п'єдесталі у Чехії. Андрій Коник, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.